Сподіваємося, що ця подія, яка, можливо, багатьом здасться не на часі, або здасться, що ми просто весело танцюємо. Але ні, це не так. Ми сподіваємося, що ця подія саме таким чином, як вона відбудеться сьогодні, допоможе зібрати кошти, необхідні для того, щоб якомога більше наших хлопців повернулися живими.
Танець це як символ єднання, особисто танго, коли двоє сердець, двоє душ танцюють. Танцюють вони, наче єдиний організм, і хочеться цим всім поділитися з тими, хто в тилу. Зараз ми будемо танцювати танго. Це буде імпровізація під музику, як є у танго.
Наш малий так займався танцем. Поки весь час мав перше місце, потім друге, потім.
Ми танцюємо у парі 2 роки, а займаємося бальними танцями я 7, вона 6.
Ми з Бердянського.
Так.
До Львова ми
Як тільки почалася війна, ми поїхали
евакуаційним поїздом.
у Київ, в Київську область. Під Києвом були, потім ми поїхали у Львівську область, і зараз ми тут виступаємо.